Вітаю, друзі! Добрі новини на п'яте листопада. Підтримаємо Україну. Вона як мама, в нас одна. Отже, перше. США оголосили четвертого листопада, що нададуть черговий пакет допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. І він включатиме сорок п'ять танків Т сімдесят два, дрони «Фенікс», систему протиповітряної оборони «Хавк» і двісті п'ятдесят БТРів та сорок бронекатерів. Також відремонтують дев'яносто танків. А в наступному пакеті буде акцент на протиповітряні та протиракетні засоби. Друге. Добра новина ще й те, що четвертого листопада радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван відвідав Київ. Скоріш за все говорили про те, як протидіяти Ірану та його дружбі з Росією. Третє. Нідерланди оголосили новий пакет військової допомоги Україні на сто двадцять мільйонів євро. Буде серед іншого в ньому і важке озброєння. Частину танків ми отримаємо вже в грудні. Дякуємо. Четверте. США та союзники домовилися обмежити ціни на російську нафту. Обмеження може почати діяти з п'ятого грудня. Це послабить нашого ворога фінансово. П'яте. Міністри джі сім засудили російський ракетний терор і відкинули звинувачення України у створенні брудної бомби. Це дуже добре. Їх засудили, значить нам допоможуть. Від засудження до допомоги завжди один крок. Шосте. Захист українського неба посилюється, заявив міністр оборони Резніков. На підході системи Хавк двадцять три, німецькі Іріси вже працюють, Насамси вже в дорозі. Домовились з французами про систему Кроталь і допрацьовуємо моменти про деякі інші системи від країн-партнерів. Сьоме. джі сім постановили, що створюють координаційний механізм в межах сімки, що допоможе Україні відновити та захистити її критичну, енергетичну та водну інфраструктуру. Це дуже важливо, враховуючи, що поки що тепло, але незабаром почнеться зима з досить непоганими холодами. Восьме. Олексій Резніков оголосив, що українська промисловість налагодила виробництво снарядів сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцять другого калібру для артилерії та сто двадцятиміліметрові міни. Тепер питання йде про нарощення об'ємів. Це дуже добре, ми будемо менше залежати від поставок, менше будемо залежати від російського ленд-лізу, який наші хлопці постійно під час контрнаступу збільшують, а будемо нарощувати власне виробництво, тим більше, що зброї під цей калібр у нас достатньо, просто ми до червня місяця вистрілили все, що мали до цього. Дев'яте. Укрпошта ввела в обіг марку з вибухом на Кримському мосту з написом «Кримський міст на біс». Десяте. У ніч на четверте листопада В готельному комплексі «Золотий фазан» на Херсонщині сталася бавовна. Детонація тривала дві години, накрили базу російських окупантів. Тож все буде гаразд, донатимо на Зе Се У, волонтеримо, підтримуємо Україну, бо вона, як мама, у нас одна. Слава Україні!